Мої вітання в ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. Майже 8 тонн гуманітарного вантажу цього тижня поїхало в зону проведення антитерористичної операції. Цю допомогу зібрали фахівці Головного управління служби порятунку Полтавщини. Проконтролювати процес особисто приїхав керівник Держслужби з надзвичайних ситуацій України Сергій Бочковський.
Вже у восьме надзвичайники Полтавщини відправляють гуманітарку на схід. Цього разу під час завантаження КАМАЗу особливу увагу звертали на продовольчу складову вантажу.
Це наші піротехніки, які на сьогоднішній день проводять дуже важливу роботу по розмінуванню. Ті наші працівники, які знаходяться на технічному забезпеченні, це якраз інженерні роботи.
Систематично допомагають збирати гуманітарку аграрії, товаровиробники, промисловці.
Полтавці, Полтавщина взагалі надзвичайно переживає і опікується цими питаннями саме цієї зони. І тому хотілося б подякувати всім нашим товаровиробникам, які по первому зуму завжди відгукуються.
Найбільше наші бійці потребують питної води, тому в цьому вантажі вона складає майже чверть ваги. А ще везуть на фронт макарони, крупи, тушонку, цукор, борошно, овочі та солодощі. Зібрати майже 8 тонн продовольчих товарів вдалося завдяки підтримці обласної влади.
Ні до якого примусу, звичайно, ми не вдаємося. Все відбувається тільки на добровольних, так скажемо, засадах. Я вам скажу, коли ми відправляли першого разу, то я зазначав, що у нас вантажу було більше ніж 100 тонн.
На сході, говорять надзвичайники, нині напружена ситуація. Через бойові дії страждають і їх колеги.
Ми вже вели і показували про нашого співробітника, який, на превеликий жаль, отримав каліцтва і знаходиться зараз, проходить курс реабілітації і все інше. Але будемо просити Бога, щоб це були отакі поодинокі випадки і щоб обов'язково всі наші хлопці повернулися цілими і непошкодженими.
І цими ж днями в Полтаві презентували фільм про полтавський батальйон небайдужих. Його автор – боєць батальйону «Дніпро-1», випускник Полтавського педагогічного університету. Олександр Коба пішов на передову, ледь закінчивши вуз.
Це випускник нашого університету, відмінник, без жодної четвірки закінчив університет.
І ми гордимося з того, що в нього таке високе патріотичне чуття і така любов до України.
Олександр Коба зі сцени говорить, як боляче дивитися на своїх байдужих однолітків, які гуляють на дискотеках в той час, як за 7 годин дороги від нас війна. Його фільм так і називається «7 годин до війни». Сам автор іще на лікуванні після поранення.
Власне кажучи, вдалося приїхати з лікарні на презентацію фільму, над яким я працював приблизно місяць. Справа в тому, що після поранення, ну, мені було дуже неспокійно сприймати байдужість всередині міста Полтави до жителів, але в той самий час я не міг іти за станом здоров'я воювати.
На війну Олександр відправився всередині травня добровольцем батальйону «Дніпро-1». Кульове поранення отримав у червні. Хлопець переконаний, від своїх же.
Коли я почав порушувати в червні питання про зливи з боку командування, через тиждень за територією військової бази, це, ну, ми вже були в зоні АТО там 3 тижні, я отримав кульове поранення від людини, яка працювала в Омезі. Цю людину ми не змогли знайти, нічого не змогли знайти. І, ну, більшість бійців зараз переконана, що це було зроблено спеціально для того, щоб не порушувалися ці питання.
Вимушений відпочинок дав змогу завершити роботу над фільмом. Зйомки велися і в АТО, і в Полтаві. Головні герої – бійці та волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Усього майже 8 годин хронометражу. Фільм вийшов годинний, події викладені не хронологічно. Спочатку, каже автор, хотіли показати усе по черзі, як готують допомогу, як виїздять із нею у зону бойових дій. Тих, що в кадрі, в залі не було. Волонтери батальйону небайдужих про себе говорять дуже скромно.
Організовуємо там різні збори і так далі, коштів, речей в тому числі. А на ці вихідні будемо збирати теплі речі.
Допомога готується, відвозиться щотижня, і кожного разу волонтери ризикують не повернутися. Педуніверситет – перший вуз, де презентували фільм Олександра Коби. Його побачать і в інших закладах. Мета, говорить автор, достукатися до молоді, розбудити бажання допомогти. В ході презентації збирали кошти на лікування Олександрового побратима.
Кошти будуть збиратися для бійця батальйону Дніпро-1 Дмитра Якименка. Сам він з Дмитрова, навчався в Донецьку. І коли почалися всі ці події, то він вступив до батальйону добровольцем і воював також разом з нашими полтавськими хлопцями.
Те, що вкрай необхідне на передовій, кажуть волонтери і сам автор фільму, це теплі речі. І просять допомоги, щоб наші на сході не гинули хоча б від холоду в окопах.
Свій вклад у всенародну справу роблять і митці. Понад 50 тисяч гривень зібрали полтавські художники для допомоги бійцям, які ризикують життям на сході України. Митці пишуть картини, кошти від продажу яких спрямовують на придбання бронежилетів та речей першої необхідності. У галереї «Арта» діє безстрокова виставка, тож долучитися до благодійності може кожен, придбавши хоча б одну із робіт.
58 тисяч гривень зібрали полтавські художники для підтримки бійців, які беруть участь у військових діях на сході України. Кошти вилучили від продажу картин, що експонувалися у галереї «Арта» на виставках «Українська весна» та «Українське літо». Нині ж стартувала вже третя акція «Українська осінь».
На жаль, хочу сказати, що не дуже багато покупців, але є такі люди, які кожного разу мають можливість і, саме головне, мають бажання придбавати роботи. Це наші полтавські колекціонери. Ну, це взагалі небайдужі покупці, поціновувачі мистецтва.
Деякі полтавські художники є постійними учасниками акції. Вже продали по кілька полотен, собі не взяли ні копійки, все віддали на потреби учасників АТО.
Яка ж тут мотивація? Ці люди мерзнуть, вмирають, а ми отут в ситості, в теплі. Ну, за великим рахунком, для нас мало що змінилося. Так що чому я тут? Ну, у мене такого навіть питання не виникало.
Ми всі мусимо допомагати, чим можемо. Хто воює на фронті, це, звичайно, герої, але ж для них потрібно і зброя, і бронежилети, і так далі.
На зібрані кошти придбали бронежилети, каски, взуття та одяг для бійців. Усі гроші, які виручать від продажу цього разу, спрямують на придбання речей, яких найбільше бракує бійцям.
Тут просто дуже несподівано гарна виставка. Тут є такі просто гарні роботи, яких я навіть не очікував. Тобто художники давали не те, що, ну, що не шкода, як то кажуть, а гарні роботи.
Полтавський слідчий ізолятор відвідала спеціальна спостережна комісія виконавчого комітету Київської районної ради. Члени останньої у виправній установі – часті гості. Бувають тут як мінімум раз на місяць. Перевіряють побутові умови, в яких проживають ув'язнені та засуджені, рівень їх соціальної захищеності, надають рекомендації та зауваження адміністрації СІЗО. Разом із комісією на режимному об'єкті були і наші кореспонденти.
Були часи, коли у Полтавському слідчому ізоляторі знаходилося близько тисячі людей, нині менше 500. В установі утримуються різні категорії – ув'язнені і засуджені, вирок яких вступає в законну силу. Зараз тут відбувають покарання тільки ті засуджені, яких залишили для господарського обслуговування, а це 27 осіб. Вони працюють на кухні, в пекарні, котельні, виконують різні види робіт. Дмитро – один із них. Тут, у неволі, чоловік підтримує зв'язок зі світом через інтернет.
Можемо користуватися інтернетом, читати книжки по інтернету, дивитися новості. Коли не було інтернету, то було Трошки хуже по телевізору того, що є в інтернеті, не покажуть.
Члени спостережної комісії ознайомилися з умовами проживання засуджених, побували у котельні та на харчоблоці. Тут вже згодом обіцяють встановити електричні котли для приготування їжі.
З метою економії природного газу їх було придбано за рахунок коштів акумульованого фонду управління.
В ізоляторі є власна міні-пекарня. Денна норма хліба на одну людину тут 593 грама. Для порівняння вага цілої хлібини – 792 грама.
Із борошна первого гатунку. По рецептурі в нас тільки борошно первого гатунку, дріжджі, сіль і вода. Хліб якісний, скарг на хліб не було і немає.
У СІЗО є окремий сектор для утримання неповнолітніх. Нині їх тут четверо. Зазвичай підлітки потрапляють сюди через крадіжки та спричинення тяжких тілесних ушкоджень.
Якщо неповнолітній отримав срок певний, то протягом і вирок вступив в законну силу, то ми його етапуємо для відбування покарання до установи виконання покарань дитячої, так званої дитячої установи.
Неповнолітні знаходяться у СІЗО, доки триває слідство. Навчання у стінах ізолятора для них не припиняється. Установа співпрацює з першою вечірньою школою Полтави. З підлітками постійно працює психолог, допомагає їм адаптуватися до нових непростих умов. 85% дітей, які переступили закон, говорить, із так званих неблагополучних родин, хоча є й винятки.
Не треба оцих стереотипів, не треба цих стигматизацій. Це є теж Україна і це є теж наше суспільство. Не треба відділяти оцим забором і виділяти цю категорію людей, і в тому числі малолітніх злочинців.
Члени спостережної комісії діляться враженнями від побаченого. Умови проживання ув'язнених і засуджених, говорять, їх задовольняють.
Зимовий час. Проблема з опаленням зараз не тільки по всій Україні, ну, звичайно, і в СІЗО є проблеми, вони вже переходять на електричні котли, щоб зекономити газ. Я вважаю, що адміністрація в цьому питанні працює.
До СІЗО члени профільної комісії навідуються щонайменше раз на місяць. З початку року були тут понад 20 разів.
А в Ленінському райвідділку міліції цього тижня дітям дозволили побути правоохоронцями. Тут школярі з наручниками та міліцейською палицею допитували затриманого крадія, а ще мали змогу прийняти виклик до чергової частини. У такий спосіб міліціонери вирішили ламати стереотипи про себе і запросили на день відкритих дверей полтавських школярів.
Без побоювань і зволікань цей чоловік роздає школярам справжні спецзасоби
Дубінку? Хорошо.
і просить їх побути правоохоронцями.
Ось дивіться, злочинець. Давайте, працівники міліції. От людина, яка скоїла злочин. Вона вкрала мобільний телефон.
Кожен з вас повинен задати їй те питання, на яке людина відповість, і ви зможете розкрити злочин.
Діти пробують,
Где вы были минут 20 тому назад?
але більше сміються. Валерій Васильович – начальник Ленінського райвідділку Полтави. У гості він запросив учнів шкіл і на прикладах пояснює, як важко і відповідально працювати правоохоронцем. Дітей одразу зацікавлює, бо знає їх інтереси і спілкується на «ти».
Мої колеги запропонують іще такий аспект. Якщо ви побачите, ну це тайна, це тайна, це зброя, настояща зброя. Побачите? Ми дозволимо вам, це, хай це буде в майбутньому, ми дозволимо вам до цієї зброї, як говориться, соприкоснуться.
Підкріплюють незвичну лекцію розповідями про нещодавні випадки із життя.
Дівчинка 14 років напилася в школі. Позвонила з лікарні, що доставлена з алкогольним отруєнням. Також, якщо вас десь поймали, приводять ваших батьків, складають протокол на батьків до суду, повідомляють батькам на роботу і вас ставлять на облік до кримінальної міліції у справах дітей.
Така лекція з елементами імпровізації дітям до вподоби.
Мені це понравилося.
А ти розумієш, що це відповідальність?
Да.
Як діти можуть також порушувати закон, за що їх можуть наказати по-дорослому?
За куріння, за розпивання алкогольних напоїв.
Начальником райвідділку він працює тільки 2 місяці, а розпочати вирішив з дітей, бо вони майбутні дорослі.
Я обов'язково їх завожу в чергову частину, дозволяю дітям прийняти виклик від 102, поспілкуватися. Ну, зрозуміло, що цей виклик, ні, зрозуміло, що цей виклик буде являтися, ну, скажімо так, театралізованим дійством. Діти повинні розуміти, що таке взагалі міліція, як повинна міліція працювати. Тому що у нас вже дорослих виробився певний, скажімо так, стереотип, який не дозволяє правильно віднестися і зрозуміти взагалі роботу міліції.
Цей стереотип міліціонери вирішили розбивати знаннями, що мають.
Ви будете сміятися, у мене є педагогічна освіта. Я закінчив педагогічний університет. <laughs> Так що не працював ні жодного дня в школі, але мав для себе надію, що в подальшому, навіть коли піду на пенсію, буду працювати її.
У Ленінському районі дві особи на обліку в міліції, які дійсно скоїли злочини, кажуть правоохоронці, і чотири, які мають схильність до скоєння.
Не пропадеш, якщо вмієш щось робити своїми руками. Виробничі професії зараз найбільш затребувані на ринку праці. Кого шукають роботодавці нині і де хочуть працювати люди, дізнавалася Олена Ляшенко на ярмарку вакансій, який влаштував міський центр зайнятості.
Тут не проштовхнутися. Охочих до роботи виявляється море. Це люди різного віку, статі та професій.
Я работник банка, экономист провідний.
Да я так для подработочки шукаю что-нибудь. Жизнь тяжелая. Ну да, 3-4 часа так времени.
Перукарем. Вчилася в 24-му ліцеї сфери послуг. Потрібні люди з освітою, вже з терміном праці, щоб вже були навики якісь.
Щоб платили хорошо. Що вмію? Ну, інженер-механік учився. А не знаю, що там, де більше зарплата, там і буду працювати.
Ярмарок вакансій влаштував Полтавський міський центр зайнятості до Всесвітнього дня інвалідів, який буде 1 грудня. За даними цієї установи, у місті зараз близько 2,5 тисяч безробітних. Інвалідів, які шукають роботу, 194.
За поточний рік підприємства міста Полтави подали нам 158 вакансій для осіб з обмеженою працездатністю. Вакансії різні – це і торгові агенти, і інженери, і прибиральники, і двірники, швачки, слюсарі, кондуктори, дуже багато різних вакансій.
На ярмарок запросили 20 установ, які шукають собі кадри.
Військова служба за контрактом в Збройних силах України. Набираємо добровольців, набираємо осіб чоловічої статі та жіночої від 18 до 60 років.
В основном нам нужны молодые люди на посады младших инспекторов отдела охраны, отделу нагляду і безпеки в нашу колонию. Ну, такие вакансии. Лікар-терапевт нам ще нужен.
Роботу укладальника-пакувальника, підсобного робітника, слюсаря контрольно-вимірювальних приладів.
Нам нужны менеджеры по работе с клиентами в большом количестве, профессионалы, с грамотной речью и умением самоорганизации.
Ми сьогодні вперше вивчаємо роботу цієї ярмарки, так, і хотіли подивитися, які люди не працевлаштовані. Нам повинні кваліфіковані люди. У нас штат відсотки на 80 укомплектований, але хочемо подивитися, є люди сором'язливі, але дуже талановиті. От ми сьогодні шукаємо талановитих. Заробітна платня буде конкурентною.
І ще тут діяв консультаційний центр від міського центру зайнятості. Шукачі роботи могли залишити свої дані. Спеціалісти із працевлаштування говорять, найбільший попит зараз на тих, хто працює руками.
Дбали цього тижня і про тварин. У лісах Полтавщини щеплювали від сказу лисиць. Лісівники разом із ветеринарами розкладали перед лисячими норами спеціальні їстівні брикети, всередині яких капсула із вакциною. Допомагали їм і наші журналісти.
Ці чагарники нікому в користування не надані. Територія Чалівського лісництва наразі під контролем Державної лісової охорони. Біля місць імовірного перебування лисиці червоної мисливствознавець Василь Бут розкладає вакцину.
Це брикети, які виготовлені в лабораторії Державної ветеринарної медицини. Всередині брикета капсула з вакциною. Сам брикет їстівний, а капсула сама тварина при розкушуванні брикета Прокусує капсулу і получає дозу вакцини.
У цих норах немає нікого. Вхід засипаний листям. Лісівники кажуть, цієї пори лисиці не ховаються, проте вакцину кладуть. Чи з'їсть брикета звір, перевірятимуть кожні 5 днів. А через 2 місяці, кажуть, зроблять контрольний відстріл. Матеріал віддадуть до лабораторії. Експертиза покаже, чи є хворі на сказ звірі і чи подіяла вакцина. Неподалік від нір лісова їдальня. Кукурудзу з'їсть кабан, косуля чи заєць, хто перший прийде. Машина їде на іншу контрольну ділянку. Тим часом Василь Бут розкидає брикети уже із вікна. У цій норі, очевидно, живе лисиця. Про це свідчить добре розчищений вхід. Господарці нори теж кладуть подарунок, щоб не хворіла на сказ. Ця хвороба небезпечна для усіх м'ясоїдних тварин, та головний її носій – лисиця. Передається сказ через слину. Вовки, єнотовидні собаки, а також домашні коти та пси теж можуть заразитися. Вакцинація, кажуть ветеринари, дієвий спосіб профілактики. Із 2006 року диких тварин щеплюють таким чином. За останні 6 років трапився всього один випадок, коли знайшли хвору на сказ лисицю. Щодо домашніх тварин, їх на вакцинацію мають носити господарі. Масові щеплення проводять щороку.
Більше 6 тисяч собак в цьому році було привито і більше 3 тисяч котів було привито. На протязі останніх років серед домашніх тварин захворювання на сказ зареєстровано не було.
Полтаву відвідав предстоятель Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет. Він приїхав на День пам'яті нашого земляка Паїсія Величковського, який відзначається 28 листопада. Святійший очолив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі. Там же відслужив всенічну. На службу зібралося близько 200 мирян. Співслужили патріарху Філарету митрополит Білгородський і Обоянський Іоасаф, митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн, митрополит Луцький і Волинський Михаїл, архієпископ Кіровоградський та Голованівський Марк, єпископ Вишгородський Агапіт, керуючий справами Київської патріархії, а також архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір із полтавським духовенством. Молилися за мир, за Україну і в пам'ять Паїсія Величковського. Цей святий народився у Полтаві. Його батько та дід були настоятелями Свято-Успенського собору. Мощі Паїсія Величковського покояться у Ставропігіальному монастирі під окупованим Севастополем. Вперше широкому загалу свої роботи презентувала полтавка Надія Юрченко. Жінка виготовляє авторські ляльки на основі капрону та синтепону. Техніка, у якій працює майстриня протягом останніх півроку – скульптурний текстиль.
У Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка своє творче надбання демонструє полтавська майстриня Надія Юрченко. Окрім основної роботи, вона має хобі – виготовлення текстильної ляльки. Для цього майстриня використовує різноманітні матеріали.
Синтепон і капрон, капронові чулки, колготи, жіночі. Головне, щоб, ну, плюс ще глина, там очі сама роблю, краски, тканини, кружева.
Ось це перша лялька, з якої все почалося півроку тому. Потім, використовуючи спеціальні прийоми, розповідає пані Надія, вона почала добиватися виразної міміки і характерності іграшки. Практично неможливо створити дві однакові ляльки. Кожна неповторна, у кожної свій характер та настрій.
Ну, це дуже оригінальне бачення, оригінальне світосприйняття людини, у якої дуже багато негараздів, повірте, в житті, але вона це кудись закинула і <laughs> займається ляльками.
В колекції майстрині широке коло персонажів – від казкових героїв до жартівливих іронічних портретів, які не лише мають яскравий вигляд у профіль та фас, але й колоритний вигляд ззаду. В майбутньому Надія Юрченко планує виготовити більш масштабну роботу.
В майбутньому я хочу зробити ляльку, ну, в людський ріст, скажімо так, щоб вони були от людьми, оживити їх, одіти їх, ну, скажімо так, обіграти якісь сцени, там, твори, може, навіть даже показати людям.
Відвідати виставку авторської ляльки Надії Юрченко можна у літературно-меморіальному музеї Короленка ще впродовж місяця.
Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Ми бажаємо вам традиційно гарного настрою та безхмарного початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто».